Доброго ранку, любі діти! Сьогодні хочу запропонувати вам зробити ось такий гарненький подарунковий пакетик. Ну що, почнемо? Для цього ми візьмемо двосторонній аркуш кольорового паперу будь-якого кольору, який ви захочете, ножиці, серветки, клей та фломастери, чорний та інші кольори, які ви забажаєте. Спочатку кладемо аркуш перед собою ось так, горизонтально. І перше, що ми зробимо, це загорнемо краєчок з однієї сторони десь приблизно на один сантиметр. Можна трошки більше, ось так. І зробимо загин. Далі перегортаємо, кладемо аркуш вертикально вже і теж десь приблизно на один сантиметр загинаємо знизу. Тепер беремо за низ аркушу та складаємо його навпіл. Тепер розкриваємо наш аркуш, кладемо ось таким чином, і ось цю частинку нам потрібно буде промазати клеєм. Клеїмо. Ось так ми приклеїли. Тепер перегортаємо, кладемо ось так перед собою і треба знов скласти навпіл. Добре формуючи загин. Далі ми розкриємо заготівочку, перегорнемо і знов складемо, для того, щоб загин у нас був більш чіткіший. Розкрили, знов перегортаємо, і там, де наша частинка вже має ось таку складочку, треба ще її загорнути ось так вгору. Розгортаємо, перегортаємо та в інший бік її теж загинаємо. Тепер беремо за куточок та складаємо ось так до центру. Далі розкриваємо. І нам потрібно буде ось цю частинку загнути приблизно по тій лінії, де був тільки що загиб. Ось так.
Далі беремо нижній куточок і ось так теж загортаємо до центру. І вже те ж саме робимо з цієї, з цього боку. Виходить у нас ніби ось такий літачок. І тепер нам потрібно ось так загорнути його вгору. Тепер все розгортаємо і бачимо серединку нашої роботи. З правого боку, ось тут ви можете намалювати якийсь малюночок, який буде ось тут у нас зображений. Ви можете намалювати якесь смішне обличчя або квіточку, що завгодно, що ви забажаєте. Ну, от зараз я намалюю, наприклад, квітку. Ось так в мене виходить. Тепер я беру обережно ножиці і нам потрібно розрізати по ось цьому загину, але не до кінця, а ось таким чином, до першої лінії. Тепер ми розгортаємо і складаємо ось так, щоб квіточка вийшла ліворуч. І теж розрізаємо до першої лінії. У нас виходить ось такі чотири квадратики. Два ось ці загинаємо, а ці нам потрібно промазати клеєм. Добре промазуємо та будемо формувати дно нашої коробочки. Ось так вже виходить. Тепер спочатку загинаємо один бік, не промазаний клеєм, на нього той, що промазаний, далі знов промазаний. І тепер останній теж промазуємо клеєм і приклеїмо. Це буде дно пакетику. Можна ось так ручкою трошки придавити. Наш пакетик вже майже готов, ставимо його, і ось тут по боках у нас є загини, ось так його збираємо. Далі ви можете ще розмалювати його або прикрасити якимось гарним бантиком. Наприклад, ось такий я приготувала вже. Я промажу його клеєм та приклею.
Виходять ось такі гарні подарункові пакетики. Надсилайте фото своїх робіт, буду дуже чекати.